Луцький поліцейський зі спільниками за 10 тисяч доларів США організували переправлення чоловіків через кордон. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. Там кажуть, що у січні поліцейський зустрівся зі знайомим, котрий шукав шляхи виїзду з України. Правоохоронець запевнив, що переправить його до Польщі поза пунктами пропуску. Мовляв, за десяток зелених доставить клієнта безпосередньо до кордону, оминаючи блокпости, і допоможе перетнути кордон. Знайомий мав зібрати речі і чекати сигналу. У полісмена, кажуть ДБРівці, було двоє спільників. 24 лютого клієнт передав спільнику 1000 доларів авансу в Луцьку. Далі його відвезли ближче до кордону з Польщею. Після передачі 9 тисяч доларів правоохоронця зі спільниками затримали працівники ДБР. Усім трьом повідомили про підозру. Нині фігуранти під цілодобовим домашнім арештом. Їм загрожує до 9 років ув'язнення.